У нас все підготовлено під картопляну ковбаску. Добавляємо кореючку підсмажену, такі м'ясні файні шкварочки, як для себе.
Бульку розділяємо навпіл.
Сира потерта цибуля також навпіл.
Натертий чесник.
Ти сіль, я перець, потім наоборот. Колеандр. Далі сметана домашня.
Нав.
Замішуємо. По смаку будемо додавати, що необхідно. Ось навчила крутити.
Ага, бачите, з вінегретом.
Закладаємо кишечку. Подавай, Алінка. Юба.
Зав'язуємо. Гайда.
Як гарно. І перекладаю на дечку. О!
А ми далі, бо тут робота.
Пристали. Мені гайка. Але дотикати, тако пробити голочку можна насидячи.
Але тут.
А ви вже будете там з татом далі керувати.
Да, дивіться.
Три йде в піч, дві заморожуємо. Потім вакууматор і во.
Все йде в піч. О, саме дві. О. О, а запах. Ай.
Так. Красота.
Перша дечка.
Ну, золото. Ой, минуту зло. Бачиш? Просто.
Аромати краще. Дивіться, яка краса.
Ви знаєте, ми її рідко робимо, то для нас це свято. І що, покликали сваху, без шампанського і салатиків неможливо обійтися. Ще наріжемо солонинку, повечеряємо в суботу. Всім вам смачного, мирного і гарної ночі. Ми задоволені сьогоднішнім днем.
Да.